Так, друзі, всім привіт. Мої колеги в Німеччині перевіряли ці автомобільчики, а я от випадковим чином їх зустрів в Україні вже на митниці. Вони вже прямують до своїх нових власників. Залишилась процедура розмитнення, сертифікація, і нові власники або замовляють далі вже доставку цих автомобілів до себе по Україні так само автовозом, або самостійно приїжджають і забирають їх з митниці. У нас сьогодні А чотири в Б дев'ять кузові і Volkswagen Passagier Т шість. Ну і от вони вже на митній території. Зараз швиденько будемо робити огляд. І я тут з'явився не просто так, тому що я от привіз на розмитнення два автомобілі з наявності в Німеччині у дилерів. Я їх публікую у себе в телеграм-каналі, і якщо знаходяться клієнти, люди, які бажають одразу придбати автомобілі з наявності, вони влаштовують їх по всім параметрам, то вони теж це можуть зробити з нашою допомогою. От як доказ того, що це автомобільчики дійсно їдуть для наших клієнтів. Дуже схожа Audi до тієї, яку я вам зараз буду показувати, але про неї буде окремий огляд. Тут у нас звичайна панель, сто дев'яносто три пробігу, сьомий місяць вісімнадцятого року, безключовий, смуга руху, адаптивний круїз, два літра сто дев'яносто кінських сил і робот семиступінчатий передній привід. Шкода кінець дев'ятнадцятого року, у нас два літра дизель, передній привід на ді ес джі семиступінчатій, дуже непогану комплектацію, це Laurin Klement. Це те, що було опубліковано в телеграм-каналі, і вже от воно прямує до нових власників. А оці два автомобільчики, це люди персонально обирали по сайту Mobile точка de, підбирали по своїм побажанням ті автомобілі, які їм подобаються. Мої колеги, конкретно Сергій перевіряв транспортер, і наш колега Дмитро, який мешкає в районі Баварії в Мюнхені місті, конкретно перевіряв оцю Audi. І той, і той автомобіль також їдуть під своїх клієнтів. Audi, що цікаво, також дві тисячі вісімнадцятого року, тут два літра турбодизель, передній привід і сто п'ятдесят кінських сил, потужність двигуна, семиступінчатий робот також. Тут є адаптивний круїз-контроль, тут фари дуже схожі на те, що це в нас звичайний ксенон. У нас кузов повністю не битий, не фарбований, в дзеркалах помітно, що є а, сліпі зони. Тут у нас хром, накладки на ручках, хромовані рейлінги, хром-пакет на вікнах, тонування. А, цікавий тканинний салон з електрорегулюваннями, отакі накладочки. Велика мультимедіа ем ем ай Navigation Plus. Тут у нас цифрова панель приладів ей ай ді, сто шістдесят сім тисяч пробігу у автомобільчика, є виклик асистентів, смуга руху, мертві зони я вже показав вам. Отакі тканинні сидіння доволі цікаві, складаються дзеркала, пам'ять також є на два положення, чи на два водія, чи на два положення для одного водія. Темно-сірий такий графітовий колір металіку автомобіля, кришка багажнику з електроприводом, як бачите, закривається, відкривається фірмовий такий стаканчик, органайзер. Тут у нас акумулятор захований і, по суті, по суті, все. Дуже непоганий косметичний стан по салону, по багажнику.
Отак він виглядає. Єдине, що збоку помітно, що щось трішки вигорів хром у цього автомобіля. Ну, але це все фіксувалося під час огляду, передавалось новому власнику, і на результаті перевірки власник новий приймав рішення, купувати цей автомобіль чи ні. Отакі сімнадцятого розміру колеса у автомобільчика з літньою гумою. І що цікаво, що цей автомобіль з усіма витратами в Україні, от зараз завершиться його процедура розмитнення, складає двадцять три тисячі сімсот євро. Це включаючи пенсійний фонд, першу реєстрацію, розмитнення, доставку також з Німеччини в Україну, сертифікація. Ну, в принципі, всі-всі-всі витрати під ключ. По Audi а чотири в бі дев'ять кузові важливо зробити зауваження, що їх зараз почали замовляти частіше навіть, ніж той самий Passat бі вісім. Вони з одного класу, у них дуже схожа технічна база, якщо ми говоримо про силові агрегати, двигуни і трансмісію. Але Audi, знову ж таки, це преміальний бренд, це дещо вища якість, це краща шумоізоляція, ну і, звісно, це зовсім інші емоції від керування автомобілем. А ціни у них на подібні роки стали доволі таки схожими, тому і вам рекомендую звертати увагу все ж таки на Audi а чотири. Автомобільчик реально доволі цікавий і зараз багато пропозицій в Німеччині по цікавим цінам. І розмитнюються вони цікаво в Україні, і купуються вони там в доволі великій кількості представлені, є з чого вибрати, і комплектації, ну, власне, мені здається, це доволі непоганий вибір замість Passat, яким багатьом вже приївся. Наступний варіант – це доволі рідкісний і цікавий транспортер Т шість дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва під капотом. Точніше, там навіть під капотом, під торпедою знаходиться двигун, два літра турбодизель на сто п'ятдесят кінських сил з шестиступінчатою механічною коробкою передач. Для такого автомобіля також рідкісний стан, кузов не має абсолютно жодного перефарбованого елементу в заводському лакофарбовому покритті. Це у нас оригінальний заводський восьми, не дев'яти, а восьмимісний пасажир. Два сидіння попереду і два таких великих сидіння по три позаду. Зашито все, як бачите, з заводу, повністю стеля, хоча не все, металеві стіючки. Зараз підемо ще назад, подивимося. Пробіг автомобіля сто дев'яносто дві тисячі, він оригінальний. Кермо у нас отаке звичайне пластикове. У нас є кондиціонер, у нас є така простенька мультимедіа система. Виключно радіо, музику слухати. Прості підіймачі, два їх попереду. Доволі непоганий стан по салону, по сидінням. Вони не розірвані, не продавлені, трішки хімчистку йому треба зробити. Автомобільчик не чистився в Німеччині, ну, але а, найголовніше, о, та гума ще у автомобіля Отака всесезонна, дуже схожа, доволі непоганий залишок її ще залишився. Найголовніше це те, що такі автомобілі знаходити в заводському лакофарбовому покритті без якихось пошкоджень, це реально дуже і дуже складно. Тому і цей автомобільчик можна вважати диковинкою. Фаркоп у автомобіля є. Стан багажника дуже і дуже непоганий. Ох, він збережений тут практично як новий реально в салоні. Тут у нас здвоєні йдуть двері у багажному відсіку і двері, які відкриваються у нас тільки праворуч знаходяться. Ця частина, ну, взагалі, дуже класний стан. Дрібні пошкодження по пластику, але тут не затерто, тобто в школу чи в таксі, скоріш за все, цей автомобіль не їздив практично ні разу. Отак зашита тут частина пасажирського відсіку. Це, звичайно, я так розумію, Д В П. Ну, але, але, але не перероблене з вантажівки в пасажир. Це оригінальний заводський пасажир. І цей автомобільчик в Україні новому власнику з усіма витратами, з доставкою. Доволі немаленький автомобіль, доставка на нього дорожче коштує, ніж на звичайний. Обходиться сертифікація, знову ж, знову всі, всі, всі витрати, щоб стати новим власником, двадцять чотири тисячі вісімсот євро. Не дешево, ну, але це варіант, який є доволі таки ексклюзивним. Заводський пасажир в живому стані, ще спробуй пошукати. Що ж, друзі, отакі два цікавих автомобілі я хотів вам продемонструвати як підтвердження того, що ми працюємо. Три моїх колеги, Сергій, Дмитро, В'ячеслав, знаходяться в Німеччині, роблять виїзні перевірки по Німеччині і по Нідерландам, перевіряють ті автомобілі, які ви попередньо можете знайти по сайту Mobile точка de. І якщо по результату перевірки автомобіль вас влаштовує по своєму стану, ви можете далі замовити всю процедуру. Ми допоможемо під ключ доставити ці автомобілі от не тільки на митницю, а після розмитнення далі вони також можуть автовозом поїхати і по всій Україні до своїх нових власників, щоб вони не витрачали час, не приїжджали, персонально не забирали ці автомобілі. Автомобілі після розмитнення передаються з повним пакетом документів, їх залишиться тільки зареєструвати у себе по місцю проживання. Їх можна експлуатувати, на них можна їздити. І якщо вас цікавлять подібні варіанти або якісь індивідуальні, будь ласка, ви можете їх підібрати по сайту Mobile точка de, направити приклади через наш сайт, через форму замовлення автомобілів або на контакти мої і Сергія, вони також є на нашому сайті. Посилання на нього завжди ми розміщуємо внизу під цим відео, і ми допоможемо вам перевірити їх, доставити, розмитнити, сертифікувати і передати для постановки вже на облік. Як бачите, ми менш ніж за тиждень зайняли чотири місяці. Тобто працюємо, працюємо по Німеччині, по Нідерландах, працює у нас доволі оперативна доставка, працює у нас перевірка по Україні, підбір автомобілів по Україні, тому переходьте на сайт, ознайомлюйтесь з послугою і замовляйте, що вам більше пасує. Дякую за увагу і до нових зустрічей!